Мене часто питають, а як ти малюєш? Каже, та то все талант та натхнення. Натхнення не завжди є надійним партнером та супутником. Далі, організація, робоче місце, освітлення, палітра, пензлі, олівці, колір, пляма, крапка, лінія, тон, штрих. Що дає мені право вести теорію та практику образотворчого мистецтва? Яке моє відношення до виховання спеціаліста за три-дев'ять місяців з нуля? Ви створюєте ен еф ті з своїх картин. Привіт! Вас вітає DG_Студія і Dmytrogudyma. Пишіть коментарі, тисніть там вподобайки, підписуйтеся на мій канал, якщо вам цікаво спостерігати за розвитком мого каналу. Сьогодні я, врешті-решт, зібрався викласти відео про образотворче мистецтво. Це буде пілотний запуск, як я обіцяв. Значить, сьогодні я починаю такий свій вступ. Мене часто питають, а як ти малюєш? Е, ніби просте запитання на перший погляд. Однак це лише на перший погляд. Потім я сам задумався, а як воно виходить? Це якась магія, майстерність чи фокус якийсь. Яким чином з якихось крапок, ліній, плям виникають зображення, простір, освітлення? Хтось каже, та то все талант та натхнення. Е, можливо, і ваша правда. Талант та натхнення – це клас. Е, без них важко створити, майже неможливо, майстерні образотворчі роботи. Однак натхнення не завжди є надійним партнером та супутником, бо воно то швидко проходить, то непомітно щезає. А талант – це цінна порода, над якою слід багато працювати, щоб закріпити потрібні суміші, а різний непотріб слід грамотно видалити. Один талант ще не являється запорукою успіху. То що нам потрібно для того, щоб досягти певного рівня майстерності? Е, само собою навчання, яке дасть нам теорію та практику, що в свою чергу має розвинути системність, організацію, доведення до автоматизму базових елементів та прийомів образотворчого мистецтва. Почну з автоматизму.
Навчитися користуватися такими базовими елементами та їхніми комбінаціями. Колір, пляма, крапка, лінія, тон, штрих. Основи композиції, перспективи, кольорознавства, побудови об'єму та простору в площині. Тепер перейдемо до системності. Постійність, повторюваність занять з образотворчого мистецтва. При веденні роботи використовувати теорію з композиції, живопису, рисунку. При створенні картини проходити всі етапи створення. Я вам пізніше розповім про етапи створення, як їх розглядає теорія образотворчого мистецтва, і я, зокрема, використовую в своїй практиці. Далі, організація. Робоче місце, освітлення, палітра, пензлі, олівці, е, натура, допоміжні матеріали, етюди, світлини, замальовки, начерки. І це ж ще все передбачає зручне розміщення всього в робочій зоні. Ті же пензлі, фарби, палітра, допоміжні різні матеріали, вони повинні бути зручно розташовані як для рук, так і для очей. Освітлення має падати з певного боку, зліва направо. От такі от є моменти з приводу організації. Це поки що я дуже коротко розповідаю, а в подальших випусках я буду про це більш детально все розповідати, більші акценти буду на цьому робити. Також в залежності від свого бачення чи ваших коментарів я буду створювати подальші випуски. Далі, що ще хочу наголосити. Хтось може задати таке питання. Що дає мені право вести теорію та практику образотворчого мистецтва? В першу чергу, це моя освіта в Криворізькому державному педагогічному університеті на факультеті мистецтв. Ну, ви можете сказати, і будете в чомусь праві. Диплом то диплом, але Не всякий диплом є показником. Я сподіваюся, що мої подальші відео справлять на вас враження, що в мене диплом не просто диплом, а він має під собою практичне підґрунтя. Далі. Я вивчав малюнок у іншого викладача паралельно основному курсу навчання. Третє. Більш за все та найголовніше – теорія та практика монументального живопису, яку я отримав у бригаді монументалістів паралельно навчанню та ще отримуючи за це гроші. Коли ти отримуєш ще за роботу гроші, а не одні оцінки, там, чи спасіба, молодець, класний художник у нас тут у дворі росте, це більш ґрунтовний показник, ніж, я ж кажу, коли тебе просто там хтось похлопав по плечу і, і на цьому все закінчилося. Це все приємно, але коли люди готові платити за твою творчість якісь гроші, то це вже значить чогось, чогось твоя творчість, твоє ремесло та вартує. Далі. Четверте. Власний досвід монументального та станкового живопису. П'яте. Чотирічний досвід викладання у загальноосвітній школі. Ще, може, вас зацікавить таке питання. Яке моє відношення до виховання спеціаліста за три-дев'ять місяців з нуля? Зараз ви почуєте мою думку. Я дуже, дуже обережно ставлюсь до таких обіцянок, з певним нахилом в сторону недовіри. Виключення бувають, однак, слухайте. Музикантів в музичній школі раніше навчали п'ять-сім років. І то це ще не рівень там консерваторії там, чи якусь вишу. Е, звичайна музична школа. Без гарантії, що людина е, почне десь там на великій сцені, е, бодай в десятому ряду десь працювати. Е, далі. Мій знайомий викладач запевняв, що для солідного рівня треба навчатися сім-вісім років. Також я маю певний досвід роботи в різних галузях, який мені теж підказує, незалежно від того, гуманітарні чи технічні знань вимагає професія, Це все, на це все потрібно чимало часу віддати. Звісно, коли йде мова про ґрунтовний, а не базовий рівень. Доволі базовий рівень, так, не такі часові рамки потрібні. Так, я вірю, що існують інтенсиви, які прискорюють процес навчання, але ж, ну, не в десятки, вибачте, чи сотні разів. Також я ще швиденько ще пробіжуся по темам, які я збиратимуся далі викладати. І також розповім за бонус, який швидше всього я дуже швидко опублікую, вже вистачає матеріалу. Про бонус узнаєте трошечки пізніше. Значить, якщо, зараз швиденько пробіжуся. Значить, створення, процес створення живописної історії, роботи чи графічної. Значить, планування йде. Спочатку з'являється перша ідея, задум, значить, йде формат, формується уява, складові задуму можуть бути словесні фрази, лінійні пошуки, тональні пошуки, кольорові пошуки, картон, моделювання, може бути макет якийсь, міні-театр дій, дошка розвитку історії, картини, ведення роботи, затвердження, формат, центральні головні образи, тонально-кольорове рішення, картон, Б. Підбір замальовок, світлин, етюдів, В. Зручне розміщення в робочій зоні, етюди, замальовки, світлини, початок роботи, середня частина роботи, зручна організація робочого середовища, робочого місця, підсобних матеріалів, освітлення, завершення роботи, А. Деталізація, Б. Врівноваження деталей, підпорядкування дрібних елементів цілому задуму. Що ще буду на чому робити акцент? Значить, відпрацювання методики роботи з інструментами та матеріалами. Олівець, гумка, папір, паперові розтушки, картон, оргаліт, полотно, кулькова ручка, акварельні пензлі, акрилові пензлі, олійні пензлі. Методика роботи із засобами образотворчого мистецтва. Крапка, пряма лінія, ламана лінія, комбінована лінія, пляма, тон, колір, кольорове коло, кольорові схеми, кольорові моделі для лісировок, освітлення та простір, композиція. Це коротко, поки що дуже швидко десь нарисами. Долучайтеся до світу цифрових активів Ен Еф Ті разом з OpenSea. Підтримуйте мій аккаунт на OpenSea. Вивчайте, досліджуйте, підтримуйте мої Ен Еф Ті. Пишіть у коментарях, якщо вас зацікавив мій досвід в OpenSea. Розповім, як створити аккаунт, про криптогаманці, як створити свою першу колекцію, як мінтити Ен Еф Ті та багато чого іншого.
Також я маю сторінку Beatles D G Portraits у Facebook, де публікую свої роботи, процес створення від матеріальної роботи до унікального цифрового аналогу або N F T. На цій сторінці я здебільшого публікую портрети та ілюстрації, пов'язані з групою Beatles. Всі посилання на мою сторінку у Facebook та аккаунт в OpenSea в описі до відео. Також я буду ще якісь тематики паралельно розробляти, там, як працювати з мотивацією, як працювати там з лінощами, для чого потрібно ті чи інші вправи виконувати, щоб досягти якогось певного конкурентного рівня. Тепер про бонус. Значить, я думаю, буде цікаво тим, хто вже щось створює та намагається десь продати свої роботи, знайти ринок збуту десь через інтернет. У мене є вже цікавий досвід стосовно, значить, різних онлайн-платформ, галерей, онлайн-клієнтів. Це досвід стосується як, значить, там, живопис, графіка, так і зараз дуже популярності набирає цифрові активи, тобто коли ви створюєте N F T з своїх картин, цифровий актив. Про це теж є свій досвід, і я випустю чи один, чи два випуски, ще не знаю, тому що поки що в мене є в Ютубі проблема з довгими відео, довшими п'ятнадцяти хвилин, тому я свої випуски роблю не довше п'ятнадцяти хвилин, там чотирнадцять, трошки більше чотирнадцяти хвилин. Ну, поки що так. Значить, буду чекати в коментарях ваші побажання, кого зацікавило. А поки що, поки не побачу ваших якоїсь великої зацікавленості, буду на власну думку викладати інші випуски. Значить, до нових зустрічей. Залишайте коментарі, тисніть на подобайки, поширюйте відео, підписуйтесь на мій канал, якщо він вас зацікавив і ви хочете дивитися далі за розвитком мого каналу. Буду радий вас бачити, читати ваші коментарі. Сподіваюсь на ваші подобайки. До нових зустрічей!